Тільки Слово Боже завжди дає відповідь на всі питання. Виходь із будь-якої ситуації. Коли багач потрапив в пекло, спитав Авраама, що зробити його близьким, щоб не потрапити в пекло. Авраам відповів: хай слухаються Мойсея. Тому <clears throat> завжди важливо слухати Божу людину, як перебуває істині, яка має результат в житті. Тільки Слово Боже дає нам спасіння, тому що це завжди істина стала і, і, не зна, і незнання, тому необхідно приєднуватися до Церкви Христової, виконувати волю Божу, спасіння наш, наше тільки в Ісусі Христі, тільки Христос, шлях істини життя. Амінь.